Оце розгорілися пляски. За тих бджол визвали. За бджол пожалися, що дітей покусали. Тут почалося друге. Вже і за собак визивають. В общем, всі сусіди перегризлися.
Та ці, ну, підпухне синяк буде так. Так же все нормально тут. А собака здорова? Середня.
Пипець вообще. Оце кіно. Оце кіно, блядь. Собаки, блядь, вже мішають. Ну все, я їх випустю. Прийдеться. Всіх собак поприймав, яких повикидали. Тепер за тих бджол розгорілися, та я покажу там за ці бджоли ще зніму.